двадцять сьомого січня щорічно відзначається Міжнародний день пам'яті Голокосту. Білоцерківці зібралися біля меморіалу жертвам Голокосту та праведникам народів світу, аби вшанувати пам'ять євреям, які були закатовані під час Другої світової війни. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Освенцим.
Я кладу цей камінець в пам'ять про всіх вбитих дітей, про тих, хто так і не встиг пізнати, яке воно, доросле життя.
У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року командувач шостою армією нацистської Німеччини наказав своїм людям допомогти із знищенням євреїв в Білій Церкві. Якщо у західноукраїнських областях фізичне винищення євреїв було відтерміноване, то у центральній Україні воно було здійснене майже одразу після окупації. Типовим прикладом реалізації людоненависницької нацистської політики стала діяльність окупаційних органів у Білій Церкві, куди частина вермахту увійшла вже шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. п'ятого серпня на вулицях міста було розклеєно наказ номер чотири управління бургомістра. Пропонується всім євреям від дванадцяти років чоловікам та жінкам, які проживають в місті Біла Церква та околицях Заріччя та Олександрія, з'явитись о восьмій ранку в управління бургомістра для реєстрації. Ухиляння від реєстрації буде карати законом воєнного часу. Протягом наступних днів було розстріляно більшість дорослого єврейського населення міста. Їхніх дітей у віці від нуля до семи років замкнули в підвалі очікувати остаточного рішення. Було вбито близько чотирьох з половиною тисяч євреїв Білоцерківської громади. Її було майже знищено, врятуватись вдалося одиницям.
Сьогодні ми бачимо повторення Голокосту. Деякі історики кажуть, що не можна цього порівнювати, але мені здається, що дуже багато спільних рис у бажанні рашистів знищити цілу націю, знищити мову, культуру, традиції. Тому сьогодні дуже символічно, що ми, не дивлячись на сирени, не дивлячись на тривоги, прийшли, щоб згадати пам'ять невинно загиблих і сказати «ні». Так, вислів «ніколи знову» став сьогодні не просто словами, але я впевнена, що ми зможемо надати супротив рашистській навалі.
Сьогодні ми як ніхто розуміємо всю трагедію геноциду. Російська Федерація нещадно вбиває українців кожного дня. Ми повинні вшанувати пам'ять, аби такої трагедії не повторилось не тільки в Білій Церкві чи в Україні, а й в усьому світі.